Який же ареал поширення снохачества вказують самі дослідники? Наголошу, не спорадичної фіксації цього збочення, яке траплялося у всьому світі, адже збочинці є всюди, а саме системне відтворення в спільнотах на рівні традиції, що передається з покоління в покоління. Саме на такий тип відтворення снохачества на Росії вказують дослідники, згадуючи як непрямі, але надійні свідчення ще церковні заборони середини XVIII століття на шлюби між юними хлопцями, часом взагалі дітьми і дорослими дівчатами, які, на відміну від женихів, досягли статевої зрілості. Вочевидь, такими шлюбами безсовісно користувалися снохачі вже в той час, про що існують наукові свідчення. Протягом століть ця соціальна пошесть поширювалася по деревнях. І от яку ситуацію фіксують етнографи вже станом на другу половину 19 століття. В цей час снохачество було досить поширеним явищем. Воно зафіксовано у матеріалах етносоціологічного опитування, проведеного у 1890-ті роки бюро Тенішева у 9 губерніях: Владимирській, Вологодській, Казанській, Новгородській, Орловській, Пензенській, Псковській, Тульській і Ярославській. Згадується у судових матеріалах Архангельської, Вятської, Пермської і Тобольської губерній. Як самі бачите, жодної української губернії Російської імперії тут не згадано.